Доброго дня, ми рідненькі. Знову влада підіймає тему третього майдану, начебто Росія його знову готує. Я вже заморився це казати, але для тих, хто погано вчив історію, повторюю, що революційна ситуація в державі – це результат діяльності діючої влади, а ніяк інакше. А тепер про Майдан, який він буде насправді. І про це я почав казати знайомим представникам влади ще рік тому. Я їх попереджав, якщо не закінчиться це блядство з корупцією, марнотратством, безкарністю і несправедливістю, то вся Україна вмиється кровавою юшкою. Особливо, коли закінчаться бойові дії. На що здебільше я чув відповідь, що нічого не буде, ветерани повернуться з війни втомлені, покалічені, і ніхто на Майдан не збереться. Бо в бойових діях приймало участь там біля п'ятисот тисяч людей. Так що мільйони не вийдуть. А ми заживемо ще краще, бо підуть гроші на відбудову. І вони вже почали готуватись до виборів. І тут вони праві, що ніхто на Майдані збиратися не буде. <laughs> Для боротьби з внутрішнім ворогом це смішно. Тому що багато людей навчились ефективно і швидко знищувати ворога. І для них немає різниці, чи це окупанти, чи чиновник-корупціонер. Тому, друзі, буде кровава баня. Фізичне знищення корумпованого лайна. Невеликими групами. Від однієї до максимум п'яти осіб. Діючих незалежно, вмотивованих, відновити справедливість і помститися за загиблих побратимів. Бо провина в наших втратах корупціонерів не менша, ніж окупантів. І це тут дуже гарно розуміють. І потрібні не мільйони. Достатньо декілька сотень таких груп з загальною численністю, ну, біля тисячі осіб. І повірте, друзі, така кількість вже є. І навіть більше. І третій Майдан вже почався з Закарпатського вибуху. Ну, тільки то була така емоційна театральщина, бо зараз достатньо засобів дистанційного знищення ворога, який рухається, ховається або відпочиває. І так, щоб його ще зараз достати, то ще потрібен творчий підхід. А в містах, друзі, нема ребів, тож обнулити мародера, як муху прихлопнути. І що важливо, ці дебіли докрались до того, що ефективні засоби вогневого враження виготовляють цивільні. Ось така, друзі, перспектива. І я дуже не хочу, щоб відбувся саме цей сценарій. По-перше, буде багато супутніх жертв. По-друге, під виглядом боротьби за справедливість підніметься криміналітет і головне, що ми можемо втратити взагалі керованість держави. Тому я знімаю ці відео, я попереджаю, бо у нас ще є можливість цьому запобігти. Це реально боротися з корупцією. Це реально відновлювати справедливість. Друзі, я вірю в нашу перемогу над зовнішнім і внутрішнім ворогом. Ми тут тримаємося і робимо все можливе, щоб здолати ворога. Я прошу, зробіть репост, хай більше людей знають правду, може хтось зробить висновки, і ми будемо рухатися трошки більше. Я всіх вас люблю, слава Україні і до скорих.